Ми звернулися ще півтора роки тому до Верховної Ради. Кажемо, друзі, давайте так. От конкретно для тих випадків, верифікованих, тобто мається на увазі там, де прокуратура встановила, вже забрала в якості навіть цю інформацію е, речового доказу е, в справу, е, про те, що от ці будинки, ці, це майно було знищено внаслідок російської агресії, передбачити спрощену процедуру фінансування і закупівлі. Спрощено не означає, що всі ці аудити і все інше не треба буде пройти. Треба, але спочатку ми ставимо шибки людям, а потім проходимо аудити, якщо виясниться, що чиновники провели їх там з порушеннями, якимись корупційними, ну сядуть в тюрму. А, але у людей вже принаймні будуть на цей момент шибки. Оце півтора року. Оця. Це коротенька строчечка там до законодавства, uh-huh. просто от прописати, що для верифікованих об'єктів є спрощена процедура. А лежить півтора роки в Верховній Раді цей проект закону. Про це слуги знають, про цей закон знають, про потреби цю знають. Є звернення Київської міської ради, ініційовані Європейською солідарністю, персональні звернення до депутатів. Наші депутати в Верховній Раді звертались неодноразово до монобільшості і їхніх сателітів про те, що треба прийняти. Ну, слухайте, не хочете, щоб це було від Європейської солідарності, візьміть самі, внесіть. Ну, людям, в принципі, фіолетово, від якої політичної сили у них з'являться шибки. Але слугам, очевидно, не фіолетово, бо а, і для них сама ідея, що міська влада допоможе людям, і люди за це будуть ще потім відчувати якусь подяку до міської влади, для них, очевидно, викликає якесь почуття ревнощів, бо ну, я не бачу іншої причини, чому за півтора роки цей проект закону так і не був прийнятий.